Як таке можливо? Затриманий за підозрою в корупції екс-головний лісівник області отримав умовний термін. Кохання з трагічним кінцем. В одному з будинків Рівного знайшли тіло загиблої 20-річної дівчини. Підозрюють її коханого.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Визнав провину та пішов на угоду зі слідством. Віталія Суховича після піврічного розслідування та судових процесів не посадять за ґрати. Нагадаємо, у минулому головного лісівника області затримали у 2023 році. Його статки у десятки разів перевищували доходи. Тоді лише готівкою у посадовця вилучили понад 4 мільйони доларів, золоті злитки та монети. Суховича відразу взяли під варту, але ненадовго. Яке рішення прийняв суд і чи не зарано ставити крапку у цій резонансній історії? Плати і можеш йти. Півроку тривав суд над депутатом Рівненської обласної ради та екс-заступником голови Поліського лісового офісу Віталієм Суховичем. Згідно ухвали відомо, що у листопаді 2023 року слідчі ДБР у Суховича вилучили понад 1 мільйон 800 доларів, мільйон євро та 1,5 мільйони гривень. Разом це майже 109 мільйонів гривень. Походження цих коштів Віталій Сухович пояснити не зміг. Порахували слідчі також офіційні доходи чоловіка та дружини. З 2002 по 2023 роки Віталій заробив майже 4 мільйони гривень. Дружина з 1999 по 2023 офіційно заробила майже 7,5 мільйонів гривень. Співставивши цифри, слідчі дійшли висновку, що
різниця між вартістю набутих активів та підтвердженою сумою грошових надходжень складає 98 мільйонів 441 тисяча 633 гривні 10 копійок.
Заперечувати надмірні статки Віталій Сухович не став. Приховати кошти ані численні пакети, ані дорожня валіза не змогли. Депутат облради пішов на співпрацю зі слідством. З ухвали відомо, що Сухович надав викривальні показання щодо себе та сприяв здійсненню досудового розслідування.
Обвинувачений у судовому засіданні підтвердив, що беззаперечно визнає вину. Підтвердив, що укладання угоди про визнання винуватості носить добровільний характер, а виконання взятих на себе за угодою зобов'язань є реальним. Просив суд затвердити угоду про визнання винуватості. Повідомив, що наразі не займає посаду заступника директора Поліського лісового фонду ДП «Ліси України», оскільки після порушення кримінального провадження звільнився.
Суд ухвалив визнати винним Віталія Суховича у надмірному збагаченні. Він отримав 5 років умовного ув'язнення з іспитовим строком у 3 роки. Тобто за ґратами депутат Рівненської обласної ради не сидітиме. Рік не матиме права обіймати державні посади. Також суд конфіскував понад 98 мільйонів гривень, які вилучили в Суховича при обшуку. Разом із тим було знято арешт на майно. Його повернуть Суховичу. Зокрема, у цьому списку 4 квартири та 2 елітні автівки Audi Q8 2022 року випуску за понад 3 мільйони гривень та BMW X5 2020 року за понад 2 мільйони гривень. Вадим Мороз, телеканал ITV media group. Вистрілив у голову. Днями в одному із багатоквартирних будинків Рівного трапився жахливий інцидент. Було виявлено бездиханне тіло 20-річної дівчини. Підозрюваним у вбивстві назвали її співмешканця. Ким була загибла та що тепер може загрожувати її кривднику, розповість наша Софія Капінос.
Застрелив співмешканку. Жахливий інцидент трапився 3 червня ввечері на вулиці Грушевського у Рівному. Наразі відомо, що 29-річний місцевий житель за незрозумілих обставин вистрілив із мисливської рушниці у голову своєї 20-річної співмешканки.
Чоловік викликав швидку, втім медики, які прибули, лише констатували смерть дівчини. За фактом умисного вбивства слідчі Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Те, що трапилося, неабияк шокувало сусідів. На камеру ніхто з них коментувати цей інцидент не погодився. Втім, у приватній розмові зазначили, що підозрюваний разом зі своєю 20-річною співмешканкою переїхали до цього будинку близько місяця тому. Тож як слід познайомитись із ними ще не встигли. Відтак і сказати про них їм нічого. З власних джерел нам стало відомо, що загибла уродженка села Корнин, що на Рівненщині. Перша вчителька дівчини Наталія Денисова розповідає, уся ця історія і досі не вкладається в голові. Покійна зростала у благополучній сім'ї, завжди радо допомагала оточуючим та страшенно любила це життя.
Прийшла Таня до мене в перший клас, вона виховувалася в багатодітній сім'ї. Добра, лагідна, роботяща, весела, працелюбна, дуже хороша дівчинка. Мала багато товаришів, друзів. Все як найкраще можу сказати про цю дитину. Сім'я дуже хороша, її мама вчителька в нашому закладі, теж вчитель початкових класів.
Пані Наталія додає, дівчина навчалася у Корнинському ліцеї 9 років. Згодом вступила у один з рівненських коледжів та паралельно працювала за обраним фахом. Була доволі самостійною та трудолюбивою.
Пішла вчитися в один із коледжів на швею, І дотепер вона працювала швеєю, шила одяг для військових.
Дехто із місцевих жителів у приватній бесіді розповів, що із підозрюваним у вбивстві 29-річним рівнянином загибла, ймовірно, була у стосунках. Як так сталося, що велике кохання завершилося трагічною історією, уявити не можуть. Водночас ніяк не коментує свої дії і сам затриманий. Нині він перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі дії за фактом умисного вбивства тривають. Правоохоронці з'ясовують усі обставини.
Відповідно до огляду в медзакладі 29-річний чоловік був тверезий. Його затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Рушницю, яка була зареєстрована в установленому законодавством порядку, вилучили та скеровуватимуть на експертизу. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні злочину. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.
Сьогодні, 5 червня, 20-річну загиблу поховали на кладовищі у рідному селі Корнин. Команда телеканалу ITV media group висловлює щирі співчуття рідним та близьким покійної. Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV media group.
На Рівненщині внаслідок ДТП травмувалося четверо людей, серед яких двоє дітей. Автопригода трапилася вчора близько 22:00 в селі Морочне. 16-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом «Ліфан», під час обгону підрізав мотоцикл «Дельта» під керуванням 22-річного чоловіка. Унаслідок ДТП травмувався водій останнього та пасажири. Керманич, його дружина та малолітня донька отримали забої, а трирічного сина госпіталізували із переломами стегнової кістки та тазу.
Допустив падіння і неповнолітній кермувальник мотоцикла «Ліфан», однак після ДТП залишив місце події. Пізніше сам звернувся до медзакладу для обстеження. У нього відібрали зразки крові. Транспортний засіб поліцейські розшукали та вилучили. Відомо, що посвідчення водія він не має. Слідчі за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Відомо, що всі учасники були без мотошоломів.
Про те, що випускники Городоцького ліцею замість подарунків навчальному закладу купили Starlink військовим, про нову операційну у Рівненській обласній лікарні та про те, у яких водоймах Рівненщини можна купатися, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Неправильна операція. Пацієнт Рівненського медзакладу скаржиться на лікарську безвідповідальність. Замість уроків – розваги. У школах Рівного запрацювали пришкільні табори денного відпочинку та дозвілля. Лікарська помилка чи недостатня обізнаність в медицині. Днями до міської лікарні звернувся чоловік, який мав каміння у сечоводі. Після проведення операції воно опинилося уже в нирці. То що ж сталося під час лікарського втручання і як це прокоментували самі медики, з'ясувала наша Вікторія Якимець.
З яким діагнозом прийшов, з таким і виписали. Нещодавно пан Роман звернувся до центральної міської лікарні. Чоловік мав ниркові коліки. Після обстеження лікарі підтвердили у нього наявність каміння у сечоводі та поклали його в стаціонар. За словами Романа, перші декілька днів проводили лікування без хірургічного втручання. А коли це не дало бажаного результату, вирішили робити операцію. Втім, про її проведення, як стверджує Роман, пацієнта взагалі не повідомили, що й обурило чоловіка.
Про операцію взагалі ні слова не сказали, не попередили мене, нічого не розповіли. Я в палаті підійшов, кажу: Олександр Олександрович, я хочу з вами поспілкуватися по поводу операції, це все. На загальному коридорі вийшли, він мені таки повідомив те, що буде спінальна анестезія, все.
Однак, за словами Романа, належну операцію йому так і не провели. Каже, що під час неї йому вкололи наркоз, під яким він повністю перебував без свідомості, хоча мав принаймні бачити те, що відбувається.
Ну, мене підготували, все як має бути, все. В саму операційну, як я вже привезли, мене положили, зробили спінальний наркоз, мені все затерпло, півтіла не чувствував. Потім наділи трубку на носа. Моя підозра така, що вони два наркози ввели. Я не пам'ятаю ні хід операції, ні що в операційній було.
Пан Роман каже, що і після операції його стан не покращився. Чоловіка мучили болі в області живота. Тоді він звернувся до лікаря, який його оперував. Після декількох днів ігнорування той направив пацієнта до лікуючого лікаря. Роман пригадує, що результатами операції був невдоволений і сам медик.
На УЗД сказали, що <clears throat> в нирці як камінець 4 і 6 мм.
А до операції його там
До операції не було, тільки в сечоводі 8 мм був.
Втім, після отримання таких висновків медики вирішили не проводити додаткові обстеження чи операції, хоча чоловік наполягав на цьому. Натомість пацієнта із температурою та скаргами виписали додому.
31 числа мене виписали з лікарні зі скаргами, зі всім. Хоча я просив в епікризі вказати скарги, які в мене є, з чим мене виписують.
В той день в мене була температура 37,6.
Тоді ж в той самий день чоловік звернувся до головного лікаря, щоб усе з'ясувати та наголосити, що в разі чого він писатиме скаргу на заклад. Однак, як каже пан Роман, жодної реакції від лікарів він не отримав.
31 числа знов ходив до головного лікаря. Він сказав, я кажу, буду писати скаргу. Він каже, це ваше право.
За словами чоловіка, він написав скаргу на ім'я головного лікаря закладу та звернувся до Міністерства охорони здоров'я з проханням, щоб діяльність медиків перевірили представники НСЗУ. У лікарні підтверджують, що наразі справа розглядається і вже після тверджень комісії можна буде давати бодай якісь висновки.
Керівництво лікарні отримало заяву від пацієнта. І на основі цього було прийнято рішення створити комісію, яка проведе службове розслідування, щоб встановити деталі, щоб встановити відповідність проведеного лікування та дотримання медичних протоколів. Вже після того, як буде опрацьовано матеріали, висновки будуть вже тоді надані пацієнту.
Тож яке буде остаточне рішення комісії та чим завершиться ця історія, дізнаємося згодом. Вікторія Якимець, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Мінус два. Футболісти рівненського Вереса Станіслав Шарай та Василь Курко залишили народну команду. Про це повідомляють на офіційному сайті рівненського клубу. Написали, що термін дії контрактів між футболістами та народним клубом завершується у червні, і сторони прийняли рішення не продовжувати співпрацю. Станіслав Шарай приєднався до складу червоно-чорних влітку 2022 року. За Верес в усіх турнірах півзахисник провів 38 матчів, забив 3 голи. Василь Курко також приєднався до червоно-чорних влітку 2022 року. Упродовж двох сезонів футболіст зіграв за Верес 55 матчів. Зокрема, Василь уже встиг попрощатися із рівненськими вболівальниками у себе на сторінці у Фейсбук. 2 роки, 55 матчів. Дякую, Верес, дякую, Рівне. Дякую всім і кожному, хто був поруч. Побачимося, написав Василь Курко у себе на сторінці у Фейсбук. За крок до фіналу відбулося жеребкування півфінальної стадії Кубка Рівненської області із футболу. Згідно сліпого жеребу між собою зіграють ФК «Маяк» із Сарн та ФК «Ізотоп РАЕС» із міста Вараш. У другому півфіналі зійдуться ФК «Новожуків» із Рівненського району та ФК «Костопіль». Цікаво, що минулого року у Кубку області «Маяк» та «Ізотоп РАЕС» також зустрілися у півфіналі. Тоді сильнішими були хлопці з міста Сарни. Перші матчі відбудуться 4 серпня, а гра відповідь запланована на 11 серпня. Фінал планують третій рік поспіль провести на рівненському «Авангарді».
Пари дуже потужні. Тут знову зустрічається Маяк Ізотоп. Це пара, яка достойна фіналу. Ну, але й Костопіль Новожуків теж довели, що вони хочуть цього року поборотись за трофей області. Цікаві матчі. Фінал планується на стадіоні «Авангард». Будемо це питання розглядати спільно з, коли вже буде відомий календар Вереса, ближче в липні. І тоді заплануємо фінальний поєдинок.
Визначили переможців та призерів. У Рівному завершився чемпіонат міста з бадмінтону. Змагалися 23 учасника із 7 навчальних закладів Рівного віком від 9 до 16 років. Тривали змагання протягом 2 днів. По завершенню чемпіонату визначили кращих бадмінтоністів Рівного серед школярів. Нагороджували у 5 категоріях.
Попередня заявка була 29 учнів, але прийняли участь 23 дитини. І, відповідно, були представлені десь 6-7 навчальних закладів. Формат проводився в 5 категоріях. Це одиночна чоловіча, парна чоловіча, жіноча і парна змішана категорія.
Замість уроків – розваги. У школах Рівного запрацювали пришкільні табори денного відпочинку та дозвілля. Цьогоріч вони функціонуватимуть на базі 31 навчального закладу. Відвідуватимуть табори понад 6 тисяч дітей початкових класів. На одному із занять побували наші журналісти.
От ми писали в понеділок, писали у вівторок, сьогодні у нас який день? Які у вас враження?
Класно, мені все сподобалося.
Все сподобалось, мені теж.
Замість уроків у класах тепер розваги. Ці діти не бояться почути шкільний дзвінок, адже нині вони вихованці пришкільного табору на базі одного з рівненських ліцеїв. Тут не лише оздоровлюються, але й навчаються. Учителька Ніна Брига каже, сьогодні день був максимально насиченим.
Почали з хвилини мовчання. А далі розваги, ігри були на свіжому повітрі, гралися, поки не було дощику. Потім робили проєкт «Наше сонечко це». Потім у нас була підготовка до відкриття табірної зміни, до концерту святкового. Пішли на концерт, пообідали, пішли на змагання. Тобто такий дуже насичений графік. Ось. А в кінці діти пишуть щоденник вражень, що їм сподобалося.
Не вперше у літньому таборі п'ятикласниця Віталіна Мозоль. Дівчинка розповідає, за 2 дні перебування у таборі її гурт встиг вибороти перші місця у спортивному змаганні, конкурсі малюнків на асфальті, а також екологічній вікторині.
Я вважаю, що побути в таборі з друзями буде дуже цікаво, і це ми будемо робити багато різних і дуже цікавих штук, наприклад, як якісь вікторини, ми проходили вікторини, змагання, і ми дуже багато вигравали перших місць. Ну, це дуже мені Я була колись вже в таборі, і я подумала, чому б ні, і це було б набагато краще, ніж просто сидіти вдома, залипати за якимись там гаджетами.
Учениця 5 Д класу Злата Семенченко теж в захваті від перебування у таборі. Каже, тут у них проходить багато цікавих занять.
Я відвідую табір, тому що тут весело, твої друзі, однокласники. Ми багато чим займаємося, бігаємо, спортивних займаємося, гуляємо, відпочиваємо, співаємо, танцюємо, малюємо, граємо в настольні ігри. Ми ще, коли ходимо в їдальню, нам дуже там круто, і це, можна сказати, не рахується як заклад. Але ми бачимо дуже з багато іншими гуртами, і там багато є інших твоїх друзів з інших класів.
Табір відвідують діти з 1 по 5 клас. Кожен гурт сформований відповідно до вікової категорії. Керівниця пришкільного табору Ольга Богайчук розповідає, кожного дня для дітей організовують багато цікавих та інтерактивних заходів. Згодом планують влаштувати цікаві майстер-класи, де діти зможуть вдосконалити свої творчі навички.
Кожний день у таборі проходить під певною назвою: День знайомств, День креативності, День моди, День театру. І, відповідно, в цей день ми плануємо різноманітні заходи. Ось сьогодні у нас був день відкриття таборної зміни. Це був святковий концерт, де дітки могли виступити на сцені. У нас заплановано дуже багато майстер-класів. Будуть приходити до нас і будуть також проводити наші вчителі мистецтва.
Директорка Рівненського ліцею Тетяна Луцюк зазначає, цьогоріч роботу таборів з денним перебуванням відновили на прохання батьків. Вони працюватимуть з 3 по 20 червня. Додає, у цілому на базі пришкільного табору перебуває 360 учнів, 90% з яких – діти з пільговими категоріями.
Табір працює з 9:00 до 15:00. Діти мають гаряче харчування і безпосередньо заняття розподілені впродовж цього часу в залежності від віку і цікавості дітей. У випадку повітряної тривоги діє алгоритм, який відпрацьований учнями був ще під час навчання. Для забезпечення дітей під час повітряної тривоги працюють укриття, яких відповідно визначені місця на сьогоднішній день у відповідності до складених гуртів. І учні, відповідно, там перебувають під час повітряної тривоги.
Цьогоріч пришкільні табори функціонуватимуть на базі 31 закладу, каже начальник управління освіти Андрій Мазур. Додає, насамперед прийняли дітей пільгових категорій початкової школи.
Перевага в зарахуванні до таборів з денним перебуванням надавалася дітям початкової школи, тобто учням перших-четвертих класів, і серед вже зарахованих є 290 дітей п'ятикласників. Власне, перевага надавалася в тому числі при зарахуванні для дітей пільгових категорій. Загалом з числа усіх зарахованих близько 2,5 тисяч – це діти пільгових категорій.
Марія Степанчук, Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Розквітай з ITV Media Group.